Handmade.
Привіт усім глядачам телеканалу "Чернівці". З вами програма Hand Made та її ведучі Андрій та Саша. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас новорічна програма, і протягом цієї програми будемо робити різні цікаві речі для того, щоб ваше свято було просто незабутнім. Що саме ми будемо робити, зараз дізнаємося, і нам про це розповість Андрій.
Ну, сьогодні ми будемо робити з старих лампочок, можливо, з куплених, можливо, з тих, які перегоріли, будемо робити цікаві новорічні іграшки на ялинку. Ось такі вони у нас вийдуть.
Клас. І що ще будемо робити? Я знаю, не тільки лампочки.
Так, а також ми будемо виготовляти новорічну, на ял-, на новорічну ялинку будемо виготовляти гірлянду.
Угу. Що нам для цього потрібно, як воно буде виглядати? Тому що я бачу тут дуже багато невідомих, чесно кажучи, для мене речей. І що з них може вийти, я поки що навіть не здогадуюсь. Що будемо використовувати для, для іграшок і що будемо використовувати для гірлянди?
Ну, ну, для іграшок ми будемо використовувати, нам потрібні будуть лампочки, акрилові фарби по склу та кераміці.
Угу. Угу.
Так, так само акрилова фарба по склу і кераміці, але контурна. Шматок дроту, з якого ми будемо виготовляти ось так.
Це буде е, гачок.
Гачок, за який буде чіплятися, так.
Угу, зрозуміло.
І фантазію.
Тобто, я так розумію, всі такі підручні матеріали, які по-любому є у вас десь в домі, які можна придбати безпроблемно в магазинах. Отже, зробити свої іграшки за своїм смаком. А що нам потрібно для гірлянд?
Для гірлянди потрібно буде сам провід двохжильний, вилка, перемикач і патрони лампочки.
Угу. Зрозуміло, у якості декору ми використовуємо лише фарби чи ще якісь, я бачу, тут підручні засоби.
В якості декору ми будемо використовувати взагалі все, все, чому ми навчилися, відколи існує дана програма.
Розкажи нам, що це таке.
Ми будемо використовувати і валяння з шерсті, з якої ми будемо робити бороду для нашого Діда Мороза, тканину, з якої, з якої будемо шити різні там шапочки і так далі, фарбу.
Угу. А оці штучки? Це що буде?
З цього ми будемо робити вусики для там,
Для тваринок, я так зрозуміла, тому що будуть ще і е, у вигляді тварин у нас іграшки.
ну, різні там зайці, да.
Ну що ж, тоді будемо розпочинати.
Отож, перша іграшка, яку ми будемо виготовляти, це буде сніговик, а ти, Сашка, будеш виготовляти снігурку для нашого Діда Мороза.
Угу. Добре.
Для початку що ми робимо? Ми беремо контурну фарбу чорного кольору та малюємо контури нашого майбутнього обличчя або нашої майбутньої ігрушки. Тобто це може бути очі, ніс, рот.
І контури саме, я так розумію, фігури, так би мовити, сніговика також.
Да, да, і контури фігури. А, а далі ми будемо замальовувати все, затушовувати фарбою.
Фарбою.
Так.
Угу. А обличчя, я так розумію, також тут повинні бути тільки контури, очі, ніс і...
Ну, це, це вже на свій розсуд, можна замалювати всю лампочку, а можна, щоб було видно, що це лампочка.
Ага. Ага. І шиємо також, я так розумію, головний убор, да, для снігурки.
Да, для снігурки є блакитна тканина, і з неї ми, тобто, тобто не, не, не ми, а ти зіш'єш шапочку.
Будемо виготовляти. Угу. Клас. <laughs> Добре, будемо пробувати.
Отже, приступимо.
Андрій вже намалював контур нашого майбутнього сніговика, він зараз має трошечки підсохнути, а тим часом ми якраз дізнаємося, і ви разом із нами, про те, як були створені перші новорічні іграшки.
Handmade.
За легендою, перша скляна ялинкова кулька була видута в шістнадцятому столітті через неврожай яблук, які тоді були головною прикрасою для ялинок. На Русі перші ялинкові прикраси робили із соломи, ганчір'я, кольорових стрічок, пізніше з паперу, картону та фольги. Їх виробництвом займалися вже спеціальні картонажні майстерні. Скляні прикраси увійшли в моду всередині дев'ятнадцятого століття. Ялинкові прикраси завжди відтворювали події часу. До прикладу, під час Другої світової війни усі прикраси мали вигляд парашутистів. До них прив'язували шматочки тканини. На початку п'ятдесятих, коли з продуктами в країні було скрутно, виготовлялося багато іграшок у вигляді фруктів, ягід та овочів. З'явилися і казкові персонажі – Айболит, Дід Мороз, Снігуренька, Чиполіно, різні звірі, білочки, ведмеді, зайці. Після польоту Юрія Гагаріна в космос були популярні ялинкові прикраси у вигляді ракет та космонавтів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, після проведення у Москві Олімпійських ігор, набули популярності прикраси у вигляді олімпійського ведмедя. А після виходу знаменитого фільму Ельдара Рязанова «Карнавальна ніч» з'явилися ялинкові іграшки у вигляді годинника, на яких стрілки завмерли в положенні без п'яти дванадцять.
Handmade.
У мене також вийшла іграшка, я намалювала контури обличчя Снігурки, і тепер, після того, як вони підсохнуть, ми будемо вже розмальовувати безпосередньо фарбами і надавати нашим іграшкам кольору.
Ну, в принципі, контурна фарба і взагалі акрилові фарби, вони сохнуть дуже швидко, то ми вже можемо приступити до того, що будемо розмальовувати. Тобто залишилося тільки, що підсохла снігурка, а остальні іграшки тримають ялинку, і її вже, в принципі, можна замальовувати.
Угу. Угу. Переходимо до розмальовування Снігурки. Будемо її малювати приблизно такою самою, як і Дід Мороз, так щоб вони були схожі, головні наші символи Нового року. До речі, хотілося б дізнатися, що для тебе Новий рік і без яких атрибутів це свято не проходить особисто у тебе.
Ну, у мене це, перш за все, ялинка, і обов'язково на столі повинні бути мандарини і салат з крабових паличок.
Ти дивись, які ми схожі з тобою люди. Ну, у тебе салат з крабовими паличками, у мене салат олів'є. Ну і е, улюблені фільми, напевно, я, я, я передивляюся абсолютно. У мене такий нон-стоп за неділю до свят, я, я передивляюся усі новорічні фільми. І я знаю просто, що у різних країнах святкують Новий рік дуже по-різному. Причому у нас, допустимо, якщо з Росією це дуже подібно, то там ближче до Європи традиційне святкування взагалі дуже багато різних. Ти знаєш, там, там італійці викидують стару мебель, до речі, нам в цей час варто під'їжджати якраз в Італію, підбирати на програму Handmade, переробляти, і у нас буде з тобою ще дуже багато цікавих програм, я думаю. Ем, окрім цього, вони, до речі, зустрічають Новий рік італійці з криком. Не знаю, чому так, тому що, напевно, вони думають, що а, чим більше вони кричать і радіють, тим веселішим буде весь їхній наступний рік. У мене поки що тільки половина очечка <laughs> вийшла. Ми закінчили розмальовувати останню іграшку фарбами, тепер вони у нас будуть підсихати. Ну а тим часом е- ми будемо готувати для них шапочки, бровки, бороду, от на прикладі, допустимо, Діда Мороза. Для цього використовуємо тканину і, і шерсть.
Шерсть.
Як вона виготовляється, як це робиться, зараз Андрій розкаже.
Ну, шерсть вона продається, вона не виготовляється, а звалюється вона, звалюється вона, ну, ми будемо звалювати її за допомогою методу сухого валяння шерсті.
От звалюється як вона.
Є спеціальні голки.
Угу.
Ось. Вони, коли затикаються, вони чіпляють шерсть, а коли виходять, її відпускають. І так вона звалюється.
У нас є іграшка із зображенням зайця, і саме для неї ми зараз будемо робити вушка більні. А вуса ми будемо робити із якихось е, штучок.
Що це за штучки?
Ну, вони вже продаються. Спеціально виготовлені.
Це просто декоровані дротики-вусики. Ми виготовили вже перше вушко. До білої шерсті Андрій додав пасмо е, рудого, і у нас вийшло таке от вухо. Ти в центрі просто поклав шматочок вовни і, і заваляв.
Да, і заваляв зверху.
Таке слово хороше, заваляв. <laughs> Виготовляємо друге вушко. Після чого, для кого нам ще потрібні атрибути? Нам ще потрібне волосечко для снігурки. Андрій буде закінчувати із зайцем, у нього вже є два вуха. Йому залишилося їх просто прикріпити тепер до цієї лампочки.
Ну, прикріпити вуха, а також прикріпити майбутні вуса.
Ну, прикріпити вуха. Його вуса. Угу. Чим ми прикріпляємо?
Будемо прикріпляти за допомогою силіконового клею.
Угу. Ясно. Я м, знайшла тут шматочок шерсті і вирішила використати його у якості, е, це буде волосечко для нашої снігурки. За допомогою силіконового клею будемо приліплювати їй волосся. Тут ще зробимо їй таку зачіску трошки. Після того, як ми доробили зайцеві вуха, його повністю розмалювали, ми кріпимо шматочок проволоки, правильно?
Да.
Для того, щоб мати змогу підвішати нашу іграшку на ялинку. І ми її кріпимо по контуру, по спіралі.
Тут по спіралі.
І потім будемо проклеювати ще силіконовим клеєм, так? Щоб вона не роз... Тим часом, поки Андрій доробляє е, весь механізм для вішання наших ялинок, ми перейдемо до гірлянд. А для цього нам потрібно взяти е, лампочки. Ми беремо маловатні, як вони там називаються, двадцять п'ять сорок ват, і будемо їх розфарбовувати також фарбами е, різних кольорів.
Да, двадцять п'ять сорок ватт.
Лампочки ви можете взяти як е, різних розмірів, так і різної форми. Тобто у нас ми будемо використовувати округлої форми і також більш овальної. Можна повністю зафарбувати і на ній потім намалювати, допустимо, темною фарбою або якісь написи, або ж якісь малюнки. Поки ми розмальовуємо наші іграшки та готуємося до виготовлення гірлянди, ви маєте змогу подивитися сюжет про те, чому і як вперше почали прикрашати новорічні ялинки.
Handmade.
Новий рік – найулюбленіше свято. Вже минуло багато часу з того дня, коли за наказом невпинного реформатора Петра Першого в нашому житті з'явилася новорічна ялинка. А з нею і колосальна безліч ялинкових прикрас, без яких в даний час просто неможливо відчути ту особливу дивовижну атмосферу самого радісного свята в році. Спочатку ялинки прибиралися досить просто, але тривало це недовго. На колючих зелених гілках, крім традиційних яблук, з'являються горіхи, солодощі та кульки. А на верхівці зображення зірки або сонця, вирізане із цупкого паперу або зроблене із соломи. Особливістю старовинних ялинок були маленькі свічки, що кріпилися на гілках в маленьких підсвічниках за допомогою особливих затискачів. У свій час число їх на ялинці становило дванадцять. Стільки, скільки місяців у році і апостолів у Христа. Саме ці свічки вважають першим прототипом сьогоднішньої гірлянди. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році помічник американського винахідника Томаса Едісона Едвард Джонсон придумав ялинкову електрогірлянду і прикрасив нею ялинку в себе вдома на Різдво. Але реклама електрогірлянд була поширена лише в грудні тисяча дев'ятсот першого року, а популярними вони стали тільки у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Спочатку гірлянди виглядали дуже просто. Лампочки, кульки пофарбовані у різні кольори – синій, жовтий, червоний, іноді розписані сніжинками і морозними візерунками, приєднані до дроту, який вмикається в розетку. Ніяких реле ще тоді не робили, тому лампочки просто горіли без перемигування. Але в порівнянні із свічками пожежонебезпечність знизилася у багато разів. Пізніше з'явилися і більш удосконалені електрогірлянди, які ми використовуємо і до цього дня.
Handmade.
Доки Сашка буде розфарбовувати лампочки для нашої майбутньої гірлянди, я почну виготовляти саму гірлянду. Для цього потрібно нам патрони, провід. Ми провід е, розрізаємо на невеликі фрагменти, десь по сантиметрів десять, і з'єднуємо їх паралельно.
Поки Андрій робить паралельне з'єднання, я хочу сказати, що я вже зголоднішала. І Андрій також, він просто соромиться про це сказати. І у нас тут є під ялинкою звичайний традиційний атрибут новорічного свята – це мандарини. Дух Нового року, я оцей дух якраз зараз буду відкривати. Тобі на заздрість.
Андрій доробив вже провід та патрони, і зараз ми можемо вже вкручувати наші лампочки. Вже три є вкрученими, нам ще залишилося дві штучки. І ми сподіваємося, що гірлянда наша запрацює. Розфарбовувати лампочки ви можете на будь-який смак, там домальовувати сніжиночки, як вам заподобається. Хо-хо! Нічого собі! Клас! Ну, це справжній новорічний шедевр, я б сказала навіть так. Ми завершили декорування і гірлянди, і лампочок, і можемо переходити до їх прикрашання, до прикрашання наших ялинок. І також хочемо нагадати вам про те, що можете на свій смак декорувати як гірлянди, так і лампочки, розмальовувати, як вам заманеться під колір вашої ялинки. Отже, розпочинаємо. Одну лампочку ми декоруємо гірляндами, а <laughs> одну ялинку ми декоруємо гірляндами, а іншу декоруємо нашими іграшками, виготовленими із лампочок. Отже, ми завершили прикрашання наших новорічних ялинок. Маєте гарний приклад того, як можна зробити ваше свято неперевершеним, причому власними руками. І, звісно, ми вітаємо вас із наступаючими святами, з Новим роком та Різдвом. І хочемо побажати вам всього тільки самого-самого найкращого. Багато здоров'я, наснаги і творчих успіхів. Ну і побільше нових ідей для нових виробів.
Handmade.